Відчуття єдності. Ну і перейдемо до стартових складів команд. Почнемо із гостей. Отже, Dnipro у такому складі. Другий номер Олександр Влад, 33-й Дмитро Нагієв, 99-й Максим Луньов у чемпіонаті. Ну і їхній склад. У воротах Євген Боровик, номер 66-й, Зупейко, номер 42-й, 22-й Микола Матвієнко. У півзахисті у опорній зоні 8-й номер Артем Філімонов, 11. Знову атака Карпат, Худоб'як у штрафному майданчику, м'яч під лівою ногою прострілює або ж навіть б'є. Йому комфортно на новій позиції. Зараз Когут, Луньов, спиною до воріт Луньов, точніше так, боком трохи. Пробиває Луньов, м'яч влучає у стійку. В інших матчах пропустили лише один раз від Луцької Волині. Рикошет від Сватка і м'яч в воротах. Ось так не забив Dnipro і буквально через якусь хвилину відзначаються Карпати. Простріл від Чачуа. Не влучає Вакулко по м'ячу, і Сваток десь застиг так у напівпозиції. Допрацював Чачуа до останнього, наздогнав м'яч. І від Сватка м'яч залітає у ворота. Так само, як і момент Дніпра. Десь з нічого виник, приблизно так само і Карпати відзначаються. Прикрий, дуже прикрий епізод для Дніпра, особливо враховуючи, що у попередній атаці вони влучили у стійку, але який... Чачуа, Гладкий лівою ногою на Матвієнка. Матвієнко сам один у штрафному майданчику. М'яка подача, удар Гладкого головою, поперечка! В нотах зараз просто розіграли цю атаку львів'яни. Гладкий на лівий фланг віддав на Матвієнка. Матвієнко дуже-дуже своє. Лобай. Не пробиває Лобай, віддає пас на Гладкого. Гладкий пробиває, Гладкий, рятує Лунін, Лобай, але положення поза грою, очевидно. 7 ударів у Карпат, 4 у Дніпра. За володінням м'ячем Dnipro навіть переважає Карпати, але володіння м'ячем – це не той показник, з яким можна зачепитися за очки. Кочергін проходить Дитятьєва, дає далі передачу, Польовий прострілює, Довбик! 1-1! Зрівнює рахунок Dnipro, забиває Артем Довбик, одразу загострив гру. Хитнув на фланзі опонента, віддав на Польового, Польовий прострілив. Ось тут Дитятьєва обіграв Кочергін, віддав своєчасний пас на Польового, простріл від Польового, Довбик тягнувся до м'яча, але все закінчилося для Дніпра щасливо. Можна сказати, що ошелешує дещо гол Дніпра Карпати. Перевіримо, чи це так. Польовий другим темпом атака Дніпра. Польовий, Сваток, удари! 2-1! Забиває Артем Довбик, дубль від центрфорварда Дніпра. Після цього взяття воріт. Після кутового Польовий подає, Сваток дезорієнтовує Лобая. Ну а за Довбиком знову не встежили.
Попри те, що троє футболістів у центрі захисту так номінально розташовується. Але Довбик зіграв як справжній центр-форвард. Худоб'як підчатував зараз суперників. Сваток! Невже це дубль у ворота своєї команди від Сватка? Втрачає свою перевагу. Ось передача. Худоб'як перекидає Сватка і схоже, що саме Сваток відзначається вдруге у воротах своєї команди. Так, як на мене, саме від Сватка м'яч полетів до воріт Луніна. Худоб'як тут пришвидшився своєчасно. Ну, найгірший сон Сватка зараз справджується. Купа моментів у Карпати, до речі, у Дніпра теж немало. Кочергін, але Кльоц сам іде, не помічає партнерів, наче. Зараз пас на Баланюка, і це шанс для Дніпра. Баланюк у штрафному майданчику. Баланюк, як же довго він приймав рішення. Отже, Влад чи Польовий? Пробиває Олександру Влад, але... І не у воротарський кут, і не навіть можуть провести разючу контратаку. 3 в 1 вибігають дніпряни. Ось він, ключовий момент зустрічі. Кочергін віддає пас на Луньова. Луньов прибирає на Кочергіна. Кочергін пробиває. Боровик! О, напевно, найкращий свій момент, окрім взяттів воріт. Усе зробили дніпряни начебто правильно, але як зреагував тут Боровик? Фантастичний сейв голкіпера Карпат, який, ну, хоча й Кочергін пробив не найкращим чином, так приблизно у воротаря. Чеберко, який пас на Луньова пробиває одразу Луньов у дотик. Чеберко як розрізав зараз усю оборону Карпат, помітивши підключення пруткого Луньова. Теж має бути в свою чергу десь незадоволений, бо на виїзді молода команда Михайленка сьогодні показала зуби і показала здібності, здатності. Тож